Найпопулярніший в Україні мультфільм можуть заборонити. Власником контенту є російська студія, тобто ті, хто фінансує війну. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України підтримало ініціативу щодо введення санкцій проти російського мультфільму «Маша і Ведмідь». Про це мовиться у відповіді відомства на звернення голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослава Юрчишина. Депутат пояснив, що отримав офіційну відповідь від Міністерства культури та стратегічних комунікацій, і там також вважають, що проти цього російського продукту варто застосувати санкції. За результатами відповідного аналізу МКСК підтверджено: правовласником Маші і Ведмедя є російська студія «Анімаккорд», яка сплачує податки до бюджету Росії. Попри реєстрацію частини компаній в офшорах на Кіпрі, «Анімаккорд» зберігає тісні зв'язки з Росією через структуру власності, керівництво та права інтелектуальної власності. Тож компанія фактично може вважатися спонсором тероризму. А як так? То проблема в тому, що гроші вони отримують із України. Після початку повномасштабного вторгнення YouTube заблокував монетизацію для російських авторів, тобто оцей дохід з реклами. Але ці обмеження не діють, якщо перегляди надходять з України, а не з Росії. «Анімаккорд» має українськомовну версію мультфільму, яку дивляться наші діти, і прибуток від цього йде до Росії. Тобто через податки ці кошти можуть спонсорувати війну. І Нацполіція також раніше підтвердила зв'язок Маші і Ведмедя з Росією. І такий цікавий момент. Якщо ви відкриєте канал на Ютубі «Маша та Ведмідь», той самий, де приблизно 18 мільйонів підписників, то більше того, країну реєстрації каналу ви знайдете як Україна, тобто цей канал обов'язково мав бути зареєстрований в Україні. Як так вийшло? Як то кажуть, історія умалчиває. Але оскільки на четвертому році повномасштабної війни ми досі знаходимо безліч російських агентів серед нас, то таке, як взяти комусь зареєструвати Машу та Ведмідь з території умовно Полтавської області, проблем не виникне. Вибачте, жителі Полтавської області. Але ось така ситуація, коли навіть мультфільми можуть вбивати.